Ну що ж, підписалися на мій канал, уже на мене на каналі шістдесят п'ять підписників. Ну то значить, що я роблю нову частину. Айсберг про S C P Containment Breach. Але не забудьте поставити лайк і підписатись на канал на Misha Ukraine. Води. Елендінг. Я сам навіть не знаю, що це. <laughs> Може, ви знаєте? Напишіть в коментарях. Стара модель S C P сто сімдесят три. Стара модель S C P сто сімдесят три виглядає ось так. Вона продержалась з версії один нуль, закінчує версію один шість. Навчальний клас. У мене є така теорія, щоб поступити з е, вченим, треба потренуватися. Це чи ти знаєш про S C P і, і, і секретну інформацію, що ти нікому не розкажеш. Монетка. В S C P Containment Breach є четвертак. Його можна отримати з S C P одинадцять. Цю монетку можна отримати в S C P одинадцять шістдесят два дирка. А що вміє ця монетка? Ця монетка вміє, щоб купити каву інше в S C P двісті дев'яносто чотири автомат. Мікрохід. В S C P секретна лабораторія є зброя, яка називається мікрохід. Це зброя, яка випускає дуже великий лазер. Середина айсберга. S C P секретна лабораторія — це вербування S C P. Я також не знаю, що це. Може, ви знаєте, підписники? Напишіть це в коментарях. Фюмербрейкер. На версії два нуль S C P Containment Breach добавили новий об'єкт. Це типа така приманка для S C P сто шість діда. Я також цей факт не знаю, той L Z K is from down with X K. Може, ви знаєте також, підписники? Напишіть в коментарях, але ви не знаєте також. Цукерки. Конечно, що тут іде те про S C P триста тридцять. S C P триста тридцять — це цукерки, яких на... треба брати більше двох. Ну що ж, це все відео. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. З вами був Misha Ukraine. Пока!